Допомога армії продовжується на всіх рівнях – від волонтерів до освітян. Сьогодні з Луцька передали на фронт автомобіль швидкої допомоги для випускників та студентів, які зараз боронять країну. Як зазначає Марія, ідея виникла на початку 2023 року, коли українські волонтери запропонували об'єднати зусилля для допомоги військовим. Разом з громадськими організаціями та місцевою владою вони почали звертатися до партнерів за кордоном із проханням передати Україні автомобілі швидкої допомоги та комунальний транспорт, який більше не використовується. Ця ініціатива швидко дала результати. Вже вдалося отримати 8 машин, які служать на передовій.
Передали нам цей автомобіль десь в листопаді місяці, але дещо тривалий період, поки ми його забираємо, ремонтуємо, тому що цей автомобіль на базі нашого такого волонтерського центру робився нашим волонтером Андрієм Максимовим в Варшаві. На сьогоднішній день автомобіль повністю відремонтований, так, замінений у ці частини, які потребували цього. І він вирушає на схід до наших захисників.
Автомобіль швидкої допомоги стане важливою підтримкою на передовій. Його використовуватимуть не лише для медичних потреб, а й для евакуації поранених до стабілізаційних пунктів.
Він повністю обладнаний медичним обладнанням, там є ноші, дефібрилятор, який закупили і передали поляки. Він дорого коштує, так, але ми розуміли, що це один із найважливіших таких аспектів, який повинен бути в медичній допомогі.
Найважливіше, що має бути в медичному авто, тут воно є. Це дефібрилятор та прилад для кисневої маски, який і збереже життя наших хлопців. Також всередині автомобіля є всі необхідні речі – спальники, медикаменти, антисептики та окопні свічки.
Чим добрий цей автомобіль, тут фактично обігрів іде і на салон, і на саму буду. Так? Тобто хлопці можуть не тільки, скажімо, виконувати завдання, а й зігрітися, тому що на сьогодні це дуже важливо.
Допомога військовим у Волинському національному університеті вже стала традицією. Як зазначає ректор, це не перша ініціатива, коли викладачі, студенти та волонтери об'єднуються заради підтримки захисників.
Університет постійно допомагає нашим Збройним силам України. Ми багато разів передавали дрони, все необхідне для наших хлопців на фронт. Найбільше це 14-та і 100-та бригада. І сьогодні ми знов долучилися до передачі допомоги нашим випускникам, це наголошується нашим випускникам. І дуже надіємося, що це авто і все, що в ньому є, збереже багато життів нашим воїнам. Це найголовніше.
Олександр – волонтер, який і привіз цей автомобіль з Польщі та незабаром доставить його на схід. Розповідає, що разом з цим автомобілем вирушать на передову ще два джипа.
Бо ще в нас одна машина доремонтовується вже майже, ця готова, друга готова і ще одна там до.
А, поїдуть вони в комплексі, да? Не так?
Да, ми їдемо, да. Ми так В основному у нас виходить 2-3 машини, часом 4 буває як.
Ага. Ця ініціатива ще один доказ того, що кожен може зробити свій внесок у підтримку військових. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.